Привіт, друзі! Щодня ми ви- ви- використовуємо сіль, <clears throat> бо це універсальний підсилювач смаку. Але сіль, я вважаю, це як алмаз. Давайте зробимо з неї діамант. Нам знадобиться млинок, сіль і спеції. Із спецій, дивіться, у мене <clears throat> сушений кріп, я сушив його сам. Сушена ц- зелена цибуля та зелений часник. Перець духмяний, тім'ян, розмарин, коріандр. <clears throat> І поїхали. Що нам треба зробити? <clears throat> Всі ці е, спеції викласти на, на тарілочку, щоб розуміти, що у нас є. Духмяний перчик. Або, або якщо у вас є ступка, <clears throat> або отак на дошці ложкою трошки розчавити. Духмяного перцю я кидаю небагато, бо він дуже, дуже запашний, щоб він не перебив інші, інші інгредієнти. Ну, в принципі, все. Вся наша робота вже скінчилась. Беремо сіль. Сіль я беру крупного помолу. <clears throat> Насипаємо сіль у млинок. Всі знаєте, якщо соль розсипеться, треба сміятися, щоб не накликати біди. Тому я сміюся, посміхаюсь. Так, насипали солі. Десь третину. <clears throat> Можна за допомогою е, лійки, а можна і так. Засипаємо сюди. Ой, на яке ж воно все пахуче. Ну, все. Отакої. Добавляємо ще солі зверху. Ха-ха-ха. Опять трохи розсипав. Так. Ну все. Не забиваємо до кінця, хай там буде місто. Закриваємо. Перемішаємо. Друзі, <clears throat> це неймовірно, як каже мій син, пісня. Шкаринка хліба, оливкова олія і зверху такою соль, сіллю. Це буде неймовірна смакота. Але я додаю таку сіль і у супи, і у другі страви. Тому користуйтеся, насолоджуйтесь, життя прекрасно. Слава Україні! Слава З С У!